двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Рада Європейського Союзу ухвалила рішення продовжити на шість місяців до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року обмежувальні заходи, що спрямовані на конкретні сектори економіки Російської Федерації. Ці санкції вперше були запроваджені у дві тисячі чотирнадцятому році у відповідь на дії Росії, що дестабілізували ситуацію в Україні. Вони були значно розширені з лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з неспровокованою та невиправданою військовою агресією Росії проти України. Наразі санкції складаються з широкого спектру галузевих заходів, включаючи обмеження, що стосуються торгівлі, фінансів, технологій товарів подвійного призначення, промисловості, транспорту та предметів розкоші. Санкції також охоплюють заборону на імпорт або транспортування морським шляхом сирої нафти та певних нафтопродуктів з Росії до Європейського Союзу, відключення від SWIFT декількох російських банків, а також призупинення мовлення та ліцензій кількох засобів масової інформації, що за підтримки Кремля розповсюджують дезінформацію.